Готують, аби не загубити старовинні рецепти. У Вінницькому торговельно-економічному фаховому коледжі на свіжому повітрі готують автентичні вінницькі борщі. Третьокурсниця Мирослава Тарасюк відповідальна за борщ із вишнею. І хоч рецептура давня, головні інгредієнти все ж звичні.
Я сьогодні нарізала картоплю, а зараз різала соломку буряк та зараз натираю буряк на терку вже.
А тут вже студенти нарізають овочі на борщ із грибами. Його традиційно готували українці у великодні та різдвяний пости. Коли усі інгредієнти готові, засипають по черзі у величезні казани. Першими у страви потрапляють цибуля й морква. З них роблять засмажку. А у пісний борщ додають гриби.
Борщ на відкритому вогні, він найбільше смакує, чим звичайний борщ. Він із ароматом природи, із ароматом димку. Там вся палітра кольорів, яка вона об'єднується в один смак, і плюс того там ще додаються спеції, які вони просто от поширюють цей аромат, оцю смакоту нашого українського борщу.
Майстер-клас організували в рамках проекту «Українська піч мандрує світом». Студенти кажуть, так традиції легше зберегти.
Відновлення українських традицій та таких страв є як головним в такий час для нас під час війни. Я вважаю, це на першому місці має бути, щоб не забували традиції та страви стародавніх наших предків.
У майбутній борщ із вишнею додають м'ясо. Аби було ще смачніше, підсмажують у казані до золотої скоринки, а згодом у страву додають головну родзинку.
Ми вже заливаємо натуральний сік вишні, і тут вже дрильована вишня.
1,5 години і автентичні борщі готові. Поки ароматну страву розливають по тарілках, студенти вже кучкуються біля столів в очікуванні дегустації.
Мені сподобався, напевно, що з вишнею, тому що я не їла і навіть не чула про такий борщ, він такий існує. І мені він сподобався, він такий якийсь трішки кисленький, тому що це вишня. І незвичайно, я б сказала так. Я спитаю, напевно, рецепт і буду готувати, буду пробувати.
Цього разу студенти наварили близько 20 літрів борщу. На потім не залишили ані краплини. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».